Доброго вечора. Триває інформаційний вечір Новини Лайв. Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це час новин про головні події в Україні та світі просто зараз. Замість зерна у причепі на Одещині прикордонники зупинили фуру з чоловіками. Не суперечить Конституції, чи отримали ТЦК право конфіскувати авто у населення. Буде відомо наприкінці червня. Світло взимку прогнозують по 5-6 годин. Отже, Зеленський в Італії зустрівся із Папою Римським та прем'єром Індії Нарендрою Моді. Обговорювали підготовку до саміту миру. Прем'єр Індії зазначив, що його країна буде голосом глобального півдня. Також домовилися про розширення торгівлі, зокрема через Чорноморський експортний коридор. З папою обговорили наслідки агресії РФ, російський повітряний терор і складну ситуацію в енергетиці. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час роботи в районах бойових дій відзначив кращих воїнів за вірність військовій присязі та мужність у захисті держави. Про це йдеться на сторінці головнокомандувача ЗСУ у Фейсбуці. Він подякував усім представникам Сил оборони України, солдатам і командирам, які хоробро захищають позиції та знищують російських загарбників. СБУ затримала чиновника Хмельницької міськради. Його підозрюють у роботі на російську ФСБ від початку повномасштабного вторгнення. Чоловік міг збирати дані про пункти дислокації українських військових і виробництво безпілотників. За даними спецслужби, передана інформація допомагала росіянам планувати ракетні атаки, диверсії і теракти. Чиновнику за державну зраду загрожує довічне ув'язнення. На Одещині прикордонники зупинили фуру з 41 чоловіком. Втікачами виявилися представники 12 регіонів країни. На порушників склали адміністративні протоколи, а двом фігурантам, які причетні до організації незаконного переправлення, загрожує кримінальна відповідальність. 20 тисяч 400 гривень становитиме щомісячний збір за бронювання військовозобов'язаних. Відповідно до умов документа, трикратний обсяг доходу ФОП, який бажає здійснити бронь, має становити не менше 61 тисячі гривень. Водночас законодавці пропонують доручити саме Кабміну затверджувати особливості резерву суб'єктів господарювання та або їхніх найманих працівників. Це означає, що уряд зможе встановлювати додаткові умови для такого бронювання. Ринок економічного бронювання вже існує, але він корупційний. Треба його легалізувати. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав нардеп Олексій Мовчан. За його словами, очікується, що економічно забронюють всього 200-300 робітників, адже це як мінімум не дешево.
За 20 тисяч гривень, да, пропонується в законопроекті, 20 тисяч гривень на місяць на одного співробітника, який є ключовим для підприємства, да, ви, якщо ви сплачуєте цю суму в державний бюджет, ця людина на місяць заброньована. Можете півроку його бронювати, можете рік, можете півтора, да? Але ви зобов'язані сплатити. Я вважаю, що це хороша модель, це найкраща модель із запропонованих, тому що це не малі гроші насправді. Це 6 тисяч доларів на рік. От. І ну, не всі можуть реально таку суму витягнути. Тобто це не для всіх підприємств, це не всіх підприємств буде стосуватися.
ТЦК отримали право конфісковувати авто у населення. Юрист Олександр Маліновський зазначає, хоч влада і запевняє, що вилучатимуть лише вантажні авто та спецтехніку, закон не містить чітких обмежень щодо цього. Існують три способи, за якими транспортний засіб можуть передати на задоволення потреб військових формувань в умовах воєнного стану. Водночас Кабмін зобов'язується розробити порядок компенсації шкоди, завданої транспортним засобом, залученим під час мобілізації. Усе, що військові кажуть у ЗМІ, їм варто погоджувати із своїм командуванням. Тарас Боровський в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що ЗМІ – це четверта влада в державі. Відтак усе, що лунає в медіа, так чи інакше має вплив на суспільство.
І ще з часів стародавнього Риму діє принцип, і його ніхто не відміняв: розділяй і володарюй. Тобто нас постійно хочуть розділити, нам постійно з усіх прасок посилають певні меседжі, які збурюють суспільство, які натравлюють одну групу суспільну на іншу. І нам постійно наш ворог вказує на те, що у нас є якісь вороги всередині країни, з якими ми нібито повинні боротись, відволікаючись від боротьби з ним.
Треба готуватися, що взимку світло буде по 5-6 годин на добу. Гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко пояснив, що точні прогнози можна буде прорахувати наприкінці серпня. Тривалість відключень світла взимку залежатиме від декількох факторів.
Погана новина в тому, що у нас і зимовий пік, він теж досить великий, він ще більше, ніж літній. Тут теж ми залежимо від температури. Якщо зима буде плюс 10, то в середньому, да, то це буде для нас щастя. Якщо зима буде мінус 15 і більше в середньому, то це для нас буде погано. Чому? Тому що чим нижча температура, тим більше споживання на опалення. Тобто пряма кореляція без всяких штук. Я персонально по сумі факторів оцінюю, що дефіцит може сягати 35% генераційний.
В Одесі очільник районної адміністрації Олександр Гринчак заявив, що намагається домовитися про відстрочку від мобілізації для активних депутатів. Тобто служити підуть ті, що за кордоном і не беруть участь у житті регіону. Новини Лайв запитали в одеситів, що вони з цього приводу думають. Давайте почуємо людей.
Що, на вашу думку, потрібно робити з депутатами, які не ходять на сесію та не беруть участі у житті країни?
На передову. Один єдиний варіант на передову, тому що нема кому воювати.
В Україні війна, а до наших депутатів якось дуже лояльно всі відносяться. І дуже прикро, що звичайний народ, звичайні хлопці, вони повинні віддавати своє життя, а депутати якби нічого для цього не роблять. Мені здається, що таких депутатів треба наказувати і теж призивати, і так, як і усі звичайні люди ходять на війну, то вони теж повинні це робити, тому що вони ж теж граждані цієї країни.
Звільняти від обов'язків і замінювати іншими. В ідеалі мають бути усі на рівних правах. Не знаю, наскільки це можливо, я не юрист.
О, ну это вообще, конечно, <clears throat> очень плохо. Надо было, чтобы они постоянно были, а если нет, то значит пусть идут на войну. Если они не приходят на работу, значит повестка нужна обязательно.
Мені здається, виганяти, адже депутати – це вони мають підкорюватись народу і виконувати свої прямі обов'язки, за які вони отримують гроші. У нас виявляється так, що цивільні люди мають захищати військових, але з іншої сторони, хто має керувати країною, якщо всі депутати підуть на фронт? Тобто тут з двох сторін.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу. Юлія, тобі слово.